То уявляєте, якщо це такі ракети, «Кинджал», «Калібр», ця нічна атака по Україні обійшлася росіянам майже 120 мільйонів доларів, якщо бути точною, 119. От, зокрема, за даними Forbes, ракета «Калібр» коштує в середньому 6,5 мільйонів доларів. А вони таких випустили цієї ночі 9 штук. 9 множимо на 6,5 мільйонів доларів. Тобто лише на них витратили 58,5 мільйонів доларів. Далі, «Кинджал», гіперзвукова ракета, коштує мінімум 10 мільйонів доларів. Росія сьогодні випустила 6 таких. Одразу втратила 60 мільйонів доларів. Наші все збили. Іранські дрони «Шахед», якими теж атакували сьогодні Україну, коштують від 20 до 50 тисяч доларів за одиницю лише. Один безпілотник «Орлан-10» коштує, за оцінкою Генштабу, 100 тисяч доларів. От і рахуємо, що ціна атаки в ніч на 16 травня коштувала мінімум 119 мільйонів доларів. Я ще хочу від себе сказати, росіяни, агов, вам немає куди дівати ці гроші? У вас вирішені всі питання в вашій державі, щоб розкидатись отакими мільйонами, 120 мільйонів за 15 хвилин. Ви всі вже добре живете. І як ви вже дістали?